Нарешті настало майбутнє пожежогасіння. Подякувати за це варто розробникам системи «Автоміст». Вона виявляє пожежу і спрацьовує у 14 разів швидше, ніж звичайні спринклерні системи. До того ж, блоки «Автоміст» монтуються не на стелю, а в стіни та підключаються до домашньої водопровідної системи. При цьому підключення не тільки просте, але й економічне. Наприклад, за 10 хвилин «Автоміст» витратить третину ванни води, тоді як звичайна спринклерна система більше трьох ванн. А зорієнтуватися і вибрати найкращі блоки для гасіння в кожному конкретному випадку системі «Автоміст» допомагає інфрачервоне сканування. Ймовірністю близько 98% хоча б один рік із наступних п'яти буде найтеплішим в історії метеоспостережень, та в деяких регіонах через це буде більше дощів. Так що організація ливнівок і систем збору води для мешканців багатьох міст – питання не тільки комфорту, але й крайньої необхідності. Та чи знаєте ви, що дощова вода – чудовий ресурс для бізнесу? А ось компанія Richards Rain Water знає, вона продає 12 банок очищеної дощової води приблизно за $17. Організувати схожий бізнес можна завдяки ось таким системам. А якщо в бізнес не хочеться, система порадує і іншими плюсами. Як вам економія на платежах за воду? До того ж, у деяких регіонах влада частково компенсує встановлення таких систем, та й запас води у разі посухи або лісових пожеж зайвим не буде. До речі, один із варіантів застосування зібраної дощової води – це полив саду. Та для того, щоб витрачати її в оптимальному режимі, можна зібрати розумну систему із кількох компонентів. Наприклад, завдяки цифровому таймеру вдасться налаштувати не тільки тривалість, але й тип зрошування. Плюс у таймері є щотижневе програмування зрошування із розбивкою по днях тижня. Якщо такі можливості поки що не потрібні, продаються і простіші таймери. Наприклад, ось такий нагадує своїх кухонних колег і дозволяє встановити час поливу в діапазоні до 120 хвилин. А щоб вода лилася куди треба, на додаток до таймера цей же виробник пропонує ось такі дощувачі. Вони можуть поливати і на 20, і на 360 градусів.
Від ламп і мікросхем до бритв і медичного обладнання, чого тільки немає в каталогах транснаціонального гіганта Philips. Так що і в тему випуску у компанії знайшлася дуже цікава розробка. Вона називається Philips Hue Secure і є комплексною системою домашньої безпеки. В систему входять камери, датчики відкриття вікон та дверей, динаміки із двостороннім зв'язком та сигналізація. У кожного компонента системи свої фішки. Наприклад, доступні камери із потужними світлодіодними прожекторами та штучним інтелектом, а датчики пропонують ставити не тільки на двері та вікна, але й на меблі, щоб, наприклад, при відкритті дверцят шафи вмикалося світло. Ну і куди ж без програми для смартфонів? Саме вона оперативно повідомить про званих і непроханих гостей. Як продати вуличну парасольку за $400? Виявляється, достатньо поставити дистанційне управління та акумулятор на 10 400 мАч. Тепер парасольку можна відкрити і закрити із відстані 20 метрів, а заодно використовувати як павербенк. Парасолька називається Blue. Її автори впевнені, це новаторська технологія, яка покращує якість життя на свіжому повітрі. Шкода їх розчаровувати, та Blue не одні такі на ринку, бо за $530 конкуренти продають Above High. Це крутіша парасолька. На додачу до дистанційного управління вони пропонують сонячну панель та освітлення, а завдяки датчику вітру Above High автоматично закриється при погіршенні погодних умов. Клієнти зі списку найбільших світових компаній Fortune 500, постачання в більше ніж 100 країн світу, приємна та комфортна атмосфера для 2,5 мільйонів людей. Все це досягнення компанії SolarTube. Чим же вона займається? Дивно, але бізнес SolarTube побудований на ось таких сонячних тунелях. У компанії впевнені, це революційний варіант доставки сонячного світла практично у будь-яке приміщення. Приблизно 2 години роботи, і приміщення стане не тільки світлішим, але й енергоефективнішим. Навіть базовий варіант тунелю 750 DSC пропонує до 15 метрів довжини і підходить для великих приміщень із підвісними стелями, наприклад, для конференц-залів та класів. А скласти кошторис та виконати монтаж спеціалісти з SolarTube готові в один день. Ще кілька продуктів, пов'язаних із сонцем. Їх розробники думають приблизно в одному напрямку та пропонують вентиляційні системи на сонячній енергії. Обидві системи відмінно стануть на металеві, дерев'яні та дахи із черепиці. В обох випадках системи оснащені безщітковими двигунами. Проте друга система виглядає трохи цікавішою, бо витримує навіть ураганний вітер швидкістю 177 км за годину.
Плюс її розробники уточнюють, що можливостей Pro-версії вистачить на 46 квадратних метрів. Ну а з додаткових бонусів обох систем варто виділити економію на електрику та мінімізацію ризику появи у приміщеннях плісняви. Чи знаєте ви, що під час затоплення будинку або квартири збитки будуть у 6 разів більші, ніж від пожежі, і у 8 разів більші, ніж від злодіїв? Задуматися про захист майна пропонують розробники системи Flo. Вона цілодобово моніторить труби і одразу ж вимикає воду, якщо знаходить протікання. Завдяки Flo ризик затоплення знижується на 96%. Повідомлення про протікання, а також дані щодо витрати води, тиску та інших параметрів виводяться на смартфон, а при необхідності Flo підключається до віртуальних помічників типу Ajax. Придбати систему можна за $575. Автоматичний моніторинг протікання – це круто, але що робити, якщо вода прийшла ззовні? Наприклад, ще в 2016 році в Західній Європі опадів випало у 1,5-2 рази більше, ніж місячна норма. Подібні погодні примхи часом складно передбачити, але підготуватися до них завдання цілком посильне. Зокрема, із захистом гаражу допоможуть ось такі пороги. Розмірів безліч. Наприклад, є поріг довжиною 5 метрів і висотою 5 сантиметрів. Встановити такий можна максимально оперативно, оскільки він кріпиться на клей. Комплект із порогу на 5 метрів та двох упаковок клею продають за $241. Перевага наших жалюзі не в самій технології, а в тому, як ця технологія полегшує ваше життя, розповідає компанія Bisson. На втіху покупцям один пульт контролює до 15 жалюзі. Якщо возитися з пультом ліньки, можна налаштувати розклад роботи жалюзі зі смартфону. А якщо і у смартфоні копатися не хочеться, жалюзі чудово зрозуміють голосові команди, тому що підключаються до Siri, Alexa і Google Assistant. Живлення для жалюзі забезпечують вбудовані батареї. Всього 6 годин зарядки і можна не турбуватися цілих півроку. До того ж, жалюзі дають і дуже неочевидний бонус. У Bisson впевнені, що нерухомість такими жалюзі вийде дорожче продати. Ціна за них починається зі $180.
У 2021 році в США провели опитування на тему крадіжки посилок, і виявилося, що жертвою таких крадіжок став кожен четвертий житель країни. Тому смарт-ящик для посилок як ніколи в тему. Він коштує $400 і надійно зберігає посилки у своєму цілісному металевому корпусі, захищаючи їх не тільки від злодіїв, але й від негоди. Ящик відкривається декількома способами. Наприклад, він розуміє голосові команди з Google Assistant або Alexa, а кур'єру можна скинути пін-код. Також ящик оснащений камерою на 1080p. Відео з неї виводиться на смартфон у режимі онлайн. Зберегти найкращі моменти дозволить хмара на 16 ГБ. А у відверто проблемних районах дуже доречною буде можливість кріплення скриньки на болти. Історія Phantom Screens почалася майже як у Apple. Обидві компанії були засновані в гаражі, та обидві стали дуже відомі. Apple по комп'ютерах, смартфонах та іншому, а Phantom Screens по висувним екранам. Колись це був єдиний такий продукт на ринку. Та й сьогодні, коли з'явилися конкуренти, екрани Phantom Screens вважаються найкращими. Компанія працює за принципом 7 разів відміряй, один раз відріж, і в кожному замовленні враховує особливості приміщення та побажання клієнта. Французькі чи голландські двері – немає проблем. Будинок площею більше 370 квадратних метрів – не питання. Панорамні вікна чи взагалі патіо – легко. Не дивно, що представники Phantom Screens працюють від Канади до Нової Зеландії. Навіщо мучити організм нескінченними підйомами по сходах, якщо людство винайшло ліфт? Тим більше, що ось такий відмінно впишеться навіть у невеликий приватний будинок. Розробники настільки впевнені у надійності своїх ліфтів, що дають першу в галузі п'ятирічну гарантію. Залежно від моделі, ліфт піднімає від 250 до 400 кг, тобто від 2 до 6 людей. Максимальна висота підйому 10 метрів. На висоті і дизайн. Покупці можуть вибрати з декількох колірних рішень і навіть поставити тоновані вікна. А в спеціальному додатку можна не тільки погратися з підсвіткою ліфта, але й перевірити його технічний стан.
У фіналі випуску відпочинемо у приємному затінку під ось такими тентами. Вони відмінно підійдуть не тільки для особистої альтанки, але й для відкритих кафе, зони басейнів, патіо і схожих місць. Роблять такі тенти із тканини, що дає затінок до 90%, стійкої до бруду, ультрафіолетового випромінювання і вогню. До того ж, вони відмінно підходять навіть у масштабних проектах, наприклад, якщо потрібно 9-метровий тент. Рухати такі тенти допомагає моторизована система із дистанційним управлінням, але найбільш приємне те, що є великий вибір на ринку.